Вітаю всіх, як завжди, дуже радий нашій зустрічі. Днями відбулися дві знаменні події. У Сполучених Штатах пройшли проміжні вибори, а в середу міністр оборони Російської Федерації Шойгу заявив про те, що російські війська відходять з Херсону, тобто залишають правий берег Дніпра і переповзають на лівий. Я думаю, що ці події можуть мати серйозний вплив на наше життя і взагалом на Україну, тому пропоную сьогодні поговорити про це. До останнього дня предвиборча кампанія в Сполучених Штатах не залишала місця для інтриги. Всі ми розуміли, що республіканці переможуть, а демократи залишаться десь там в команді лузерів, які взагалі після виборів не зможуть впливати на зовнішню політику С Ш А. Предвиборча кампанія республіканської партії будувалася на внутрішніх проблемах Америки, тобто підвищення цін на пальне, непрості стосунки з Мексикою і, безумовно ж, інфляція, яка вже реально зашкалює. На погляд багатьох експертів, забезпечили безпрограшну кампанію для республіканців, в результаті якої вони мали отримати більшість в Палаті представників і, безумовно, в Сенаті. Логічно, що їх перемога відкривала шлях Трампу для участі в майбутніх виборах президента Сполучених Штатів Америки. І для нас, для українців, і в цілому для нашої держави це безумовно крах, тому що всім відомі його теплі стосунки з Путіним, так же, як і вселенське співчуття республіканців до самої Росії. Але ж феєричної перемоги не стало. Очікувана хвиля переможного настрою раптом перетворилася на дрібну бязь. Офіційних результатів виборів ще нема, але ж по оцінкам спостерігачів республіканці перемогли, але ж з мінімальним числом голосів на свою користь. А демократична партія змогла забезпечити собі контроль в майбутньому Сенаті. І тепер ми з вами можемо з полегшенням зітхнути, тому що при таких розкладах шлях Трампа до Білого дому дуже-дуже стає проблематичним. А це означає, що наші добрі стосунки з Америкою залишаються непохитними, і ми з великою радістю продовжимо бити цю московську орду.
Тепер щодо заяв Шойгу. Повідомлення про відступ з Херсону збудоражило всю майже світову пресу. Наприклад, Вашингтон Пост опублікувала <clears throat> статтю, в якій наказ відступати з Херсону трактується як поразка Путіна, який вже заявив про те, що Херсонська область анексована. А Інститут вивчення війни зробив висновок, що Росія в війні з Україною переходить в іншу фазу. Фаза, яка обумовлена залишенням раніше окупованих територій заради зберігання особового складу. Як не дивно, але ж про відступ з Херсону говорять всі, і російські пропагандисти, і навіть вже самі воєначальники. Я не маю на увазі зараз Шойгу. Генерал Суровікін заявив, що так, дійсно війська будуть відходити, а після того, як відійдуть, більша з них частина буде направлена на інші ділянки фронту. Дивлячись на це, я не розумію. Взагалі-то йдеться про військову операцію. І вона повинна плануватися в умовах секретності і нерозголошення планів своєму противнику. І ця обставина, відверто кажучи, мене так сильно напрягає, що я не можу вже промовчати і от вийшов в ефір. На хвилиночку, на правому березі знаходиться сорокатисячне угрупування російських військ. Як ви собі уявляєте, що оця толпа, оцей натовп сорок тисяч разом з танками, бронетехнікою, гарматами вийде на берег Дніпра і буде чекати в черзі можливість стати на паромну переправу чи понтонну переправу? Розуміючи те, що для нашої авіації і нашої арти це дуже шикарна ціль. А наше З С У, ну, дійсно не залишить жодного шансу перебратися їм на той берег. Ну, може, хтось як Чапаєв допливе, але ж саме так, як Чапаєв. Все це мене наводить на думку, що Генеральний штаб Збройних сил Р Ф пропонує нам якусь свою гру. Свого часу український генштаб блискавично провів штабну гру, результатом якої стала нейтралізація елітних штурмових підрозділів на правому березі в Херсоні, які згодом були повністю відрізані від основних сил. І от тепер росіяни намагаються повторити цей подвиг. Вони розповсюджують дезінформацію по всіх каналах, долучають до цього, як казав я вже вище, своїх пропагандистів, в надії на те, що наш Генштаб все проковтне і маршем почне заходити в Херсон. Але ж з урахуванням того, що росіяни все це роблять дуже топорно і всі їх плани читаються, я впевнений, що Збройні Сили України знайдуть можливість закопати їх плани в Херсонській землі.
На що розраховують росіяни? Я вважаю, що вони просто тягнуть час. Розуміючи, що переправитися на лівий берег неможливо, російські підрозділи окапуються, будують потужну оборону, відселяють з берега Дніпра мешканців, демонструючи, що вони готові дати бій. А за цей час Путін зі своїми прихильниками, такими як Папа Римський, намагається змусити Захід і Україну сісти за стіл переговорів на їх умовах. От тільки мені не зрозуміло, що буде робити Путін, коли в черговий раз отримає тверде «ні». Що будуть робити його війська там на правому березі, для яких залишиться два виходи – або вмерти, або здатися в полон. Звільнення Херсону – це лише справа часу, і воно наближається з кожним днем. Ці дві події, як вибори в США, так і заява Шойгу, виконують для нас роль позитивного знака. При будь-яких розкладах сам факт того, що Кремль змушений вголос говорити про відступ, про зняття військ з плацдарму, це вже велика політична перемога України, яку нам подарував героїчний український народ на чолі з командуючим Залужним. А непереконлива перемога республіканців дає можливість нам з надією подивитися в наше майбутнє. Тому що трампісти не будуть мати можливості ані в Конгресі, ані в Сенаті впливати на рішення Білого дому. Так, вони будуть намагатися це робити, але ж це не критично. З огляду на це я хочу сказати, що Всесвіт нас любить, Всесвіт нам допомагає і не залишає нас. Тому ми обов'язково переможемо. Тепер скажу ті слова, які потрібно говорити завжди наприкінці свого виступу, хоча і іноді не хочеться цього робити. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, будьте активними, поширюйте відео, бо це дуже важливо для розвитку каналу. І ще хочу сказати слова подяки тим спонсорам, які вже допомагають його розвивати. Будьте здорові, бережіть себе, до побачення.